З нами мама атамне, увага, діти, зубажіння тотальне не зупинити. Боже, чим я займаюся? Мужик без трусів, рожеві сукенки, пропаганда гендеру, а також сатанинські ритуали. Ну і звісно, дуже багато любителів рускага міра. Це все і не тільки принесло нам цьогорічне Євробачення. І сьогодні ми зібралися, щоб все це обговорити. Не ходіть по іншим каналам. Ходімте краще зі мною. Вітаю вас, слойове панство, і раді зустрічі. Все закінчилось. Цьогорічне Євробачення, настала після євробаченська депресія, всім дуже сумно, і тут з'являюся я з моїм відео через 3 тижні після фіналу. Ну, вибачте, Євробачення закінчилося, а це значить, що час підбивати підсумки. А поговорити є про що. Навалили нам у цьому році просто ці кринжі, кринжини, буде про що поговорити. Потрендіти, розумієте? Потрендіти, потрендюнькати, побазікати, побалакати. Ну а перед тим, як побазікати та побалакати, прошу вас виконати декілька нескладних, дуже легких умов. Перше – це вліпити вподобайку, друге – це підписатися на цей канал, третє – вдарити у дзвін, і четверте – написати коментар з 7 слів або більше. Просто всі ці дії, вони допомагають цьому відео розвиватися, воно показується більшій кількості людей. Дякую. Тож будемо потихеньку рухатися по цій драбині кринжі. І почнемо ми з нашої улюбленої, високошановної Ірини Фаріон. Боже, я скучила. Наша прекрасна пані Ірина ще у лютому казала, що вона не збирається слідкувати за цим Євробаченням, це абсолютно не її сфера, і взагалі, як Україна може посилати на цей конкурс представників з ім'ям Джері та Альона. Посилаємо якихось Джері і якихось Альон в квадраті. Дожилися. Ну, але ж гендер сам себе не поборе, і тому наша мати Фаріон, ака Діва Ірина, встала на захист традиційних цінностей і вкотре відкрила нам портал у світ зеленого бичку. Чи як вона там каже? Віконечко Овертона. Фрикобачення. Чоловіки з бородою та у рожевих сукенках. Поки у вашій гей-попі наводять фрикобачення, справжні чоловіки воюють на фронті. Я, чесно, не розумію цього порівняння. Я не бачу, до чого воно тут. Ну, це світ Ірини Фаріон. Я розумію, що це особиста думка пані Ірини, Але у всього є своя межа. Вона вже зібрала такий образ, такий збірний образ такої відьми, яка живе на околиці якогось села і яка надсилає на всіх прокльони. Але вона і в хаті живе біла киця. Їй не подобається все, починаючи від псевдонімів наших дівчат, закінчуючи виступами Кончіти Вурст, Немо і інших представників ідеології гендеру. Ну а також їй ще не сподобалася підтанцьовка з Іспанії, тільки от питання, на що вона їх запрошувала взагалі. Ну і завершу цю частинку дописом пані Ірини з Телеграму. Найкращі чоловіки наші! Огида виродженцям! Хто мав нерви дивитися фрикобачення? Там був хоч один нормальний хлоп у нормальному костюмі. Про женщин не питаю. Досить Альони в квадраті, щоб заплющити очі. Не думали, що пані Ірину зараз цікавлять хлопи. Ну, весна на дворі, що ж поробиш? Ну а далі ми перейдемо до такого кисленького. Але це те, що я найбільше люблю обговорювати. І це фанати рускага міра. У цьому році таке враження, що фанати Великої і Могучої просто розплодилися на цьому конкурсі і, ну, для них просто місця не залишилося, вони ще наперли. Ми почнемо з такого легенького, такого повітряного, такого неймовірно ніжного ванільного. Почнемо ми з німця. Німець такий собі гарний і миленький взяв і обмовився, цитую далі. Ми, музиканти, внєпалітікі. Чому треба виключати Росію чи Ізраїль з Євробачення? Нібито він ще після цього вибачався, але нас то абсолютно не хвилює. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Цей випадок ще раз показує, наскільки цинічний наш світ. Я не буду нічого казати більше, бо я вже знаю, що мене вже викреслили з списків тих, дописали в списки інших, вже спалили на багатті в центрі Києва, Львова і Івано-Франківська. Дякую, знаю це. Щось ми так заговорили про Ізраїль. А до речі, а мене видно вообще в кадрі? Щось ми так заговорили про Ізраїль. Ну, ми поговоримо про їхню цьогорічну представницю. Ім'я цієї женщини Еден Голан. Неймовірно, я її згадала. Ця пані отримала громадянство держави Ізраїль тільки у 2022 році. І це нас спонукає на роздуми. Я ж сподіваюся, що спонукає. А ким же ж ця панянка була до 22 року? Вона ж не була громадянкою світу, вона ж не була безхатченком чи хтось там. Вона ж звідкись прибилась. А сліди нас ведуть куди? Правильно. До імперії зла.
Вона була громадянкою Москви. Сюрприз, сюрприз. Вона там зростала, вона поглинала цю культуру, вона розмовляла русским язиком, їй знайомі ці терени, і там досі живуть її батьки. І на додачу провадять бізнес. Клас! Спонсорують дикого ворога. Вообще супер! Але нас ця женщина в білих сукенках цікавить саме тому, що вона неодноразово відвідувала анексований Москвою у 2014 році Крим, і який ми скоро деокупуємо. І що вона там робила? Вона співала своїм ротом на окупаційних концертах. Типа, що-то там нова волна, вот это вот все. Ну а чому ж вона тоді таки змінила своє громадянство, спитаєте ви? Ну кому всрався той московський паспорт у часи геноциду, який відбувається в Україні? І ще одна вагома причина – це всіма нам відомий антисемітизм. Від одного берега відбилися, до іншого не прибилися. Ще нам ця пані дуже запам'яталася з тої причини, що її дуже хотіли виключити з конкурсу. Хотіли виключити з конкурсу не Європейська мовна спілка, а простий нарід. Вони проводили сотню пропалестинських протестів, на яких була присутня Грета Тунберг. Оця от наша прекрасна дівчинка, що спочатку казала, що війну треба зупинити, бо це екологічна проблема, і Україна має здатися, до «Я дуже підтримую Україну» і до «Не вбивайте палестинський нарід!» Клас. Ну, посиділа, де вона тільки хотіла. Весело і смішно. Але чомусь на проукраїнські протести ця панянка не ходить. Заклик до припинення вогню на Близькому Сході висів у повітрі конкурсу як порох. І пару разів той порох навіть вибухав. До прикладу, на виступі для журі представник Франції, та йо-моє, що ж ми трясемося? Представник Франції Сліман, але його ми будемо називати Слимак, бо слимаки милі створіння. У певний момент зазначено, що він перестав співати і почав читати оцю нашу байку про мир у всьому світі, no war, хуй войне, хуй войне. Ну ми ж знаємо, за який він мир закликав. Точно не мир в Україні. Слава Богу, не за руський мір. Знаємо, за який він мир закликав. Кавун. Ну а ми з вами знаємо, що мир нам не потрібен, нам потрібна перемога. На прес-конференції після другого півфіналу у нами ж знайомої ж Знайомої до нас женщини у білих сукенках взяли інтерв'ю. І, здається, взяв польський журналіст. Особисте запитання. Чи вас коли-небудь обвинувачували у тому, що, перебуваючи тут, ви наражаєте на небезпеку інших учасників? І насправді, як розповіла блогерка Анна Тульєва, якій ми всі дуже вдячні за те, що вона кожен рік їздить по Євробаченням, показує, що там відбувається, всі цікаві моментики, то вона казала, що скрізь стояла охорона, скрізь стояли металошукачі, просто на кожному вході-виході, до кожного, я не знаю, гримерки, скрізь, по готелям, навіть в коридорах щось було, треба постійно було носити оцей, я не знаю, фоб, оцей lanyard, ну оцей ключ, якщо, ну. Ось така була напружена обстановка. Під час цієї прес-конференції, коли було поставлено це питання, Вуйко, що сидів біля тої жінки, сказав, що ви можете не відповідати на це питання, ви абсолютно не зобов'язані. І ось тут, десь збоку, лунає неочікуване «Why not? Чом би й ні?» І за це why not цю людину потім ще не раз обсмоктували. Нарешті ми дійшли до середини, такої золотої. І зараз ми будемо говорити про, ну, на мою думку, найбільшого антагоніста цьогорічного Євробачення. Зараз буде розлив родничку в Макіївці, де весь район воду збирав, а якесь падло прийшло і насерло. Тварь. Йосип Ляйн! Найбільший антигерой цього відео. То знаєте, що у світі кіно є такий момент, коли абсолютно темних, облудних персонажів, фарисеїв та негідників починають обсмоктувати за аргументацію. Ну подивіться, які вони slay. Гарнюня. Це просто power. Після другого півфіналу цей Йост, як петарда, кинувся до своєї гримерки. Але його вже чекали журналісти. Але Йост не дав якихось адекватних коментарів, натомість він почав вербально погрожувати і, увага, напав на операторку. Вообще супер! Ниций вчинок людини, без моралі, без нічого, без мізків. Ну, а чому ж ця людина не має моралі? Давайте так от копати глибше. Я не знаю, я знайду 100 тисяч пристосувань до цієї штуки. Йост втратив своїх батьків у дуже ранньому віці. І ця пісня не просто смішнявочка про єдність Європи, а це данина пам'яті його батьку і, здається, навіть матері. На жаль, дитина не виростала такою, за яку можна було б гордитися. Після початку повномасштабного вторгнення... Ой, навіть не знаю, як його назвати.
Цей мужчина в різнокольорових маринарках що робить? Випускає колаборацію з московськими артистами. Ні слова на підтримку України. Березень 22-го року. Україна стоїть на щиті Європи, помирають найкращі. Що робить цей мужчина в різнокольорових маринарках? Випускає колаборацію з московськими артистами. І в цій пісні він співає ось таке лайно. Я хочу московську женщину, і я хочу від неї московських дітей. Вообще пи***ц. І це не завадило йому стати мегапопулярним та набрати величезну фанбазу. Суспільне намагалося взяти у нього коментарі, але що? Ми вне політики! Ми вне політики, я не розбираюся вообще. Мене це не стосується, я артист, я простой мальчик в трусиках. Після того, як він напав на операторку у суботу, десь о 12 годині за Києвом, його взяли і виперли з фіналу. До побачення, Євробачення. І справу передали до шведської поліції. Щось там обіцяли, що нікуди не поїде, що він там останеться до кінця справи. На наступний день. Опа! Ми в Нідерландах. Не пощастило нідерландському народові з таким представником, але вони не засмучуються і почали бити у дзвони оцю біліберду про єдність Європи. Молодці! Ну, а Йосту хочеться сказати наступне. Відпрацював рублик Кремля. Молодець. І зі своїх власних спостережень можу сказати, що десь після 20 хвилин, після того, як оголосили, що цього євролоха виключили з фіналу, я зайшла у коментарі під виступами з півфіналів, натиснули на розділ «Найновіші» і почалося. Justice for Joost! Free Joost! За що виключили Юста? Бойкотуйте Євробачення! Євролох! Євролох! Люди не розуміють, якою б там не була людина, красивою, некрасивою, артист, не артист, комік, смішнявочка, бусинка, модник. Це насамперед людина. А людина не має права піднімати руку на іншу людину. Крапка. Все! Ну а про його підтримку москвопітеків вообще ні сном, ні духом. Клас! І це доволі така серйозна прогалина. Це ми не активізувалися достатньо, щоб пояснити це Європі. Ну, Європа це спокійно собі схавала. А в чем проблема? Хорошие русские. Боже, бедный мученик Навальный. Навальная женщина года.
У цьому році я дивилася Євробачення у гуртожитку, і найголовнішим правилом було ні слова про політику, і ми не кажемо, що не подобається якийсь артист країна, ми кажемо, що нам просто не сподобалася пісня. Все! Просто не сподобалася пісня. Ну, як ви розумієте, я кипіла як чайник, просто щоб не вимовити щось таке зайве, і щоб мене не виперли. Нахер. Сказав до побачення, все, лавочка закрита. Євробачення не може бути поза політикою. Ви знаєте, найполітизованіша річ у світі – це якраз таки культура. Євробачення не може бути поза політикою, бо якщо воно поза політикою, то нам це, вибачте, Євробачення. Казала свого часу її величність Monrote у студії Суспільного, коли у неї було там інтерв'ю.
Нещодавно я слухала інтерв'ю продюсера Євробачення, який каже, що наш майданчик – це не майданчик для політичних заяв. Тоді це Євробачення. Євробачення не враховує сучасні сенси, ну, сучасну повістку. Воно наче десь на іншій планеті. Але коли в світі відбувається тотальний пи***ць, конкурс, в якому приймає участь майже вся Європа ще Австралія, не може стояти осторонь. Оце я хотіла сказати. Дуже дякую, що послухали.
Євробачення ніколи не було і ніколи не буде поза політикою. Але у Євробачення є політизовані сенси, які можна, які не можна. І де ця лінія проходить, всім відомо. По сраці. Ну і щоб швиденько закінчити, проведемо бліц-шкандаль. На репетиції номеру Альона Альона бігла-бігла і впала-впала. Все обійшлося, вона встала і пішла-пішла. Після того, як представниця Молдови не пройшла у фінал, у своєму інстаграмі вона випустила сторіс, який зазначила, що вона горда за свою країну, і вона горда, що вона не опинилася у фіналі поряд з сатанистами та проститутками. Дякую, рідна. Як повідомляє найдостовірніше джерело у світі, а саме аккаунт Євробачення у Твіттері, не Катерина Павленко. До кривавого списку ми ще записуємо бельгійця, який надихався Чеховим, хорвата, який дуже любить московський реалізм, ну і нашу постійну представницю цієї рубрики, на жаль, Чехію, яка знову відправила на Євробачення хорошою русскою. Хорошою русскою, простой народ не виноват. Это все Путін. Після дискваліфікації Нідерландів на репетиції не з'явилися Немо та Бамбітак. А естонці пригрозили тим, що вони просто не будуть виступати. Ну і щоб так все спокійненько згладить, закінчимо тим, що Немо, переможці цьогорічного Євробачення, не тільки зламали код, а ще вони зламали кришталевий мікрофон та свій великий палець. Вітаємо їх з цим.
Казала мама, не розбий. Ну що ж, мої рідні, кипить мозочок, іде пара з вух. А це ви ще мої інші відео не дивилися. Я дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, що ви виконали всі умови, вліпили вподобайку, підписку, дзвіночок, написали коментар, поширили це відео у своїх соцмережах. Чесно, поширюйте у своїх там телеграмах, інстаграмах. Можете мене навіть відмічати, не соромтеся, я не кусаюся. А на цьому все. Всіх цілую, всіх обіймаю. Бажаю вам здоров'я, мирного та переможного неба і па-па!